Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні у відео, як я замовляла насіння у колекціонера Федорченка Олександра. Насіння вже прийшло, зробимо з вами анбоксинг цього насіння у цьому відео. Чому саме у Федорченка я хотіла замовити і замовила у нього? Все дуже просто. Це були рекомендації в коментарях на Ютубі, не під моїм відео, але все ж таки я вирішила дослухатися і почитала відгуки в інтернеті, і всі відгуки загалом були досить позитивні. І тому я наважилася і зробила замовлення. А чому саме у колекціонера? Бо всі його насінинки є сортовими, і можна з них брати насіннячка для подальшого вирощування. Тим самим можна скоротити вартість своєї розсади, тим самим можна скоротити вартість загалом насінинок. Тобто з одного пакетику, що я придбала, я можу виростити велику плантацію через декілька років. В гуглі набираємо насіння Федорченка, Федорченка. Оп, і тут одразу сайт, ось він, називається Семена F in U A. Це так, саме цей сайт, який і вказаний в наших насінинках. Натискаю, і ось дивіться, ось так написано, головна, насіння Олександра Федорченка, увага, шановні друзі. Так, ну це в нього якесь перерву він замовив, я замовляла, ще перерв ніяких не було. І ось нова колекція. Тут є навіть, дивіться, магазин, можна низькорослі, середньорослі отримати. До речі, я в магазин не, не заходила. Ух ти, дивіться, можна навіть додати в кошик, оплатити, мабуть, через інтернет. Дуже багато, бачите, скільки, які хочете. Є фото. Зараз я ось спробую, наприклад, натиснути «Додати в кошик». Так, переглянути кошик. І що я бачу тут у кошику? Так, є у кошику. Ось загалом двадцять дві гривні. Ось тут написано, що я там вибрала. Один пакетик, п'ятнадцять насінин. Перейти до оформлення замовлення можна. Переходимо. І ось тут заповняємо всі дані, які потрібно. І переказ на карточку Приватбанку або готівка при отриманні. І підтверджуємо замовлення. Також можна зробити ось так, як я робила. Я натискала каталог. Потім тут є ось так, скачати в форматі Docs чи пі ді еф. Я скачувала в форматі пі ді еф, і мені відкривався цей каталог. Ось, наприклад, я пишу скачати. І ось цей каталог в мене ось так він виглядає. Я пролистую. Обов'язково дивіться, щоб це був на цей рік. І тут в каталогі все написано, як треба замовляти, скільки сортів. От дивіться, всього до моєї колекції входить шістсот сімдесят сім сортів томатів, а також шістдесят три сорти солодкого перця і двадцять один баклажанів. Уявіть, як багато. Тут є пояснення для ка-, до каталогу. Е, наприклад, тут є сорти, які найбільше сподобалися, в каталозі позначені улюбленець. Ось саме улюбленців я і в основному замовляла. І тут є перелік: низькорослі, середньорослі, е, проєкт гном, високорослі, чері, перець, баклажани і також умови придбання на сі-, і на якій сторінці. Ось так показується, як виглядають вони. І нижче ми бачимо сам каталог, ось помідори, і ось, дивіться, номер, фото і все про сорт даний. Вон, бачите, новинка є, да? А є ось, ось тут, як і казали, ось написано улюбленець.
Тобто ви можете вибирати або улюбленця, або новинку, або ті, які ви знаєте. Тут написано, чи гарні вони для салату, чи для консервування і все таке інше. І їх дуже, близько шістсот сортів, навіть трошки більше, ніж шістсот. Прогортаємо, обираємо, далі гном, обираємо, прогортаємо і так далі. Там є перці потім, а ось черіки, потім перці є, і потім там мають бути баклажани. Ось я баклажани чомусь не вибрала, не знаю чому. Ну, у мене там ще залишились баклажани з минулого року. І ось тут є головне умови придбання, тут написано, які умови, що виконувати, як зробити це. Ось так. Ну, все повністю читайте по умовам. Тут є номер карти, куди треба вислати гроші. Ось також він пише, якщо у вас не карта Приватбанку, то не забудьте, що банк знімає за суму переказу. Як оплачувати замовлення, як оформляти, все в кінці в каталозі написано. Ось, дивіться, що вказати потрібно. Ось назва сорту, кількість упаковок. Ну, я не писала кількість упаковок, ну, було і так ясно. І ось такою самою табличкою до мене воно і приїхало. Тому, любі друзі, ось так я замовляла. А тепер сама розпаковка. Скачавши каталог насіння на цей рік, я почала обирати. Скажу чесно, обирати було досить важко, тому що, ну, дуже багато сортів. Тому я для себе вирішила, які я хочу вирощувати більше. Ось по помідорам. Я вирішила, що більше хочу все ж таки низькорослих, бо в мене немає теплички, низькорослі досить гарно вирощувати у відкритому ґрунті. Також я взяла для різноманіття середньорослих, високорослих трошки, помідорів гномів, а також чері, вони завжди must have. Вибирала я їх навмання по фотографіях, по їх розрізах та по характеристиках, які були вказані в каталозі. Ну, таке інтуїтивне було в мене обрання. А от щодо перцю, я дивилась, ось щодо Карпатії і Кіборгу, я дивилась багато відео, і саме тих людей, які вирощують великою кількістю в теплицях і просто на полях. І я подивилася, що Карпатія і Кіборг, вони такі більш-менш вибагливі, дають більший врожай і стійкі саме до шкідників і негативних впливів атмосферних явищ, скажімо так. А ось Маріша і абрикосова фаворитка я вже вибрала також інтуїтивно. Я зробила ось таку в Excel табличку, де написала, які саме я хочу, ціна, і ось тут їх номер, який був в каталозі. Це дуже зручно. Якщо ви не розбірливо напишете назву, то по номеру завжди колекціонер може подивитись, чи є він у наявності. Також, якщо в наявності немає якогось із сортів, то вам вишлють якийсь інший, схожий на нього. І ще в подарунок обов'язково щось вишлють. На кожні, здається, п'ять, да, на кожні п'ять позицій дається подарунок. Тобто мені ще ось три подаруночка вислали, але не тільки помідорів, мені ще вислали подаруночки перці. Побачите зараз все у розпаковці. Цю табличку я вислала на імейл, де вказала всі свої дані. Там також, окрім того, що ви замовляєте, ще заповняєте дані для Укрпошти. І я після того, як відправила імейл, ще написала Viber по номеру, що я вам відправила імейл, напишіть, чи ви отримали, і я зроблю оплату. Після того, як він мені відповів, що імейл отримано, робіть оплату, я зробила оплату, написала, що оплату я зробила, вислала йому квитанцію в Viber, що я зробила оплату, і він мені написав і на імейл, і у Viber, що оплату отримав, чекайте один місяць, в кінці грудня отримаєте насіння. І правда, в кінці грудня, в останній день робочої Укрпошти, мені прислали смс-ку, можете приходити за листом на Укрпошту. Тож ніякого обману немає, все чітко в оговорений термін.
І так, ось конверт, відправник Федорченко Олександр Петрович. Не показую адреси, тому що не брала згоду на показ адрес. Зараз потрібно відкрити конверт. Насіння приходить Укрпоштою. Заказний лист, чи якось так воно називається. Ви одразу оплачуєте, як я вже вам і казала, і потім вам все висилають. І так, розкриваю. Та-да-да-дам. І що ми тут маємо? Ми маємо, так, тут пусто. Тут є отакий лист А чотири, тут написано моє замовлення. І так, ось пакетик, де все є. На одній сторінці ми бачимо фото насіння, і на інший опис, і саме насіння бачимо всередині. Відкриваємо. Я заказала достатньо багато. Я все це не буду саджати в один рік, ще залишу на наступний, плюс ще буду збирати насіння. Тож, дивимось, любі друзі, помідорчики, які я замовила. Тут є, мабуть, і навіть перці, не тільки помідори. Я зараз все розкладу і потім вже покажу. Все є у наявності, плюс дали мені ще подаруночки. Так, перець я замовляла чотири штучки, ось, і ще дали мені в подаруночок перець барон. Дуже приємно. Є вони в наявності, подивіться, як, як виглядають. Ось такий перець, жовтий перець, ось такий пухкенький, жовтий довгенький, отакий червоненький. Далі, що я ще хотіла показати? Томат гноми. Буду перший рік таке вирощувати. Також низькорослі томати я замовила. Тут в мене є томат оранжевий слон, низькорослий бичаче серце, компакт. Також низькорослий зброя масового знищення. Кажуть, що досить гарні вони. Вони такими китицями ростуть. Так, томат Семіра я замовила. Це фото зроблені саме Олександром, мабуть. п'ятнадцять насінин, гном, червоне серце. Це все в мене низькорослі, які я буду вирощувати. Також я взяла черіки спробувати. Черіки – це завжди топи, вони завжди гарно ростуть. Я замовила чері акордеон, це високорослі. І також чері рожевий джміль, також високорослі. Буду такі вирощувати. Далі я замовила два вида, це середньої рослості. Середньорослі, ось такі, бачите, як вони виглядають. Оцей називається Фатер Рейн. І цей називається кумир. Також всі ці я буду вирощувати вперше. І мені дали ще на пробу, чи це було подаруночком, ось такі. Томат нова акварель – це низькорослий. Далі томат гном частування Глорії. До метра цей гном, це такий, як для гнома, досить великий. Частування Глорії, я до середніх їх віднесу. І також томат середньорослий, це улюблене свято називається, ось такий. Будемо вирощувати, любі друзі. І перець, ой, П'ять видів буде також у мене. І ще з минулого року у мене залишився, обов'язково я буду висаджувати чилі перець. І ще буду дозамовляти помідори. Як виглядає паковка? З цієї сторони фото, сам, зроблене самим колекціонером, фото на грядці помідорчиків чи перців, а також може бути фото ось так на тарілочках, як виглядають саме ці плоди. Дивіться, ось так, чи ось, наприклад, як вони на китицях. А також на зворотньому боці тут написано все про даний сорт. Наприклад, от перець кіборг, написано, якої, якої він стиглості, скільки сантиметрів виростає, яка маса в середньому плодів. Навіть, бачите, написано, що виростає до п'ятисот грамів. Ось які вони, от м'ясисті, смачні, соковиті. Саме так я і обирала е, ось свої, е, за такими характеристиками, щоб мені вони підходили. Написано також, що це насіння Олександра Федорченка, номер телефону і сайт, на якому можна замовити ці насінинки. І так само на кожній, дивіться, всюди є характеристика, які смакові якості навіть написано. Тому дуже-дуже це все зручно. І мені подобається, що можна завжди почитати не тільки в інтернеті про них, а й ось тут, не заходячи в онлайн. Ще скажу, мені сподобалось, що на фото є як зовнішні, так і у розрізі. Наприклад, ось цей перець, який називається Маріша, ось він і зовні як виглядає, схожий на помідорчик, і у розрізі. Тут ми бачимо товщину стінок, і як розташована серцевинка, все видно. І також можна за цією також характеристикою обрати. Не всі перці так сфотографовані, є ще просто ось так, та, або на китицях. А також і помідори є, які вони зовні і які всередині також розрізані. Бачите, все тут є дуже-дуже зручно. І також є саме на китицях. Ось таке насіння, воно прибуло. Я дивлюсь, ось, наприклад, тут на якість насіння. Ну, достатньо гарне воно. Воно нічим не оброблене, немає ніяких оболонок. Просто зібране, висушене насіння. Видно, що всерединці цього насіння є, ну, закладене це зернятко, воно там є, тобто вони не пусті. Ось так візуально оглядаючи, я бачу, що вони не пусті, ці насінинки. Тому зараз, ось як прибуло до мене насіння, тут немає нарікань, тут ставлю вподобайку і рекомендую. Все, що замовляла, прийшло, плюс прийшли подаруночки. Получається, три пакетика помідорків було в подаруночок і один пакетик перцю мені, мені дали в подаруночок. І так само все, що я замовляла, все мені прийшло. Всі ці томати, а також всі ці перці – це не гібриди, це саме сортові.
По яким принципам я їх замовляла, зараз вам розповім. Я замовляла по наступним принципам. Я хотіла в цьому році багато низькорослих висадити саме для відкритого ґрунту, не для теплички, бо теплички в мене немає. Ви знаєте, якщо дивитесь мій канал, що ще теплички ми не встановили. І тому я замовила багато низькорослих, щоб їх спробувати. Також я дивилась у відгуках, щоб вони були саме в рекомендованих, які дійсно відповідають рекомендаціям. Також я дивилась, щоб вони були ранні. Я для різноманіття також замовила середньорослих два види і один високорослий. Ну і також чері, вони середньорослі. Черіки мені подобаються в салатах, вони досить симпатичні, також для запікання, вони солоденькі. Перці я вибирала також за формою, за характеристиками. Я не знаю їх смакових властивостей, якраз подивимось разом із вами і будемо разом із вами дивитись, як саме ці рослинки будуть прокльовуватись, як вони будуть проростати, як вони будуть себе поводити. Але ось що хочу сказати, так як вони не оброблені і це зібрані сортові насінинки, їх обов'язково треба обробити перед посадкою, я так думаю. Скоріш за все, я вивчу цю тему і обов'язково це зроблю, тому що м, зазвичай я купую, коли томати – це гібриди, і вони вже оброблені, в оболонці знаходяться, їх і легше саджати, і вони потім е, проростають достатньо гарно. Обов'язково буду обробляти, тому що грибкові інфекції, вони є в ґрунтах, і навіть в покупних ґрунтах, і навіть в насіннях уже можуть бути грибкові інфекції. Просто ми їх не бачимо. Навіть одна насінинка достатньо, щоб була грибкова інфекція, і всі насінинки вже будуть мати ту грибкову інфекцію. Тому якщо ви підрощуєте насіння, яке не оброблене саме на підприємствах, то ви маєте обробляти ці насінинки самі. Таке відео з розпаковкою було від мене для вас. Якщо вам воно сподобалось і стало нагоді, ставте вподобайку цьому відео, щоб більше людей могли його побачити. Будемо вирощувати томати та перці від Олександра Федоренка разом із вами. І вже наприкінці цього городнього сезону ми побачимо результат, що ж у нас вийшло. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої відео і спостерігати разом зі мною на вирощування томатів та перцю сортових, оцих колекційних. А я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд. Я бажаю вам всім гарного і гарних врожаїв.